Колись ці кіоски були частиною речового ринку, щоправда, не зовсім законно. Роками мафи на вулиці Замковій стояли у занедбаному стані. Міська влада разом з муніципальною вартою та міськшеу сьогодні тут розпочали демонтаж тимчасових споруд.
Ну, фактично, речовий ринок закінчився за воротами за моєю спиною. Це територія міста, на якій було встановлено тимчасові споруди. Тут чотири споруди, які підпадають під демонтаж. Сьогодні демонтовуємо три, оскільки впродовж 2 місяців ми намагалися там знайти власників, чи тих, хто їх орендує, чи використовує. Четвертий власник споруди вийшов на зв'язок, він її використовує і написав заяву про те, що впродовж 2 тижнів він самостійно проведе її демонтаж.
Причина демонтажу проста – термін оренди земельної ділянки вичерпаний. Загалом у місті триває процес ліквідації 50 тимчасових споруд. Серед них мафи та гаражі. Заступник міського голови каже, для розвитку міста це необхідно. Переконаний, це зможе налагодити транспортні зв'язки та надасть можливість зробити Рівне охайнішим.
Власне, це міська земля, і ми бачимо, що це територія, яка активно розвивається. З одного боку відбувається реконструкція стадіону, з іншого боку зведення багатоквартирного житла. І ця територія, ну, має якось облагороджуватися тут, чи парковки для автомобілів нормальні мають бути, або, ну, хоча б якась транспортна інфраструктура. Бо наразі це такий депресивна локація, яка ж ніяк не вписується в зміни, які відбуваються довкола.
Демонтовані тимчасові споруди та усе вилучене в них майно працівники міськшеу забирають. Для того, аби повернути конфісковане, власники мають надати документи про власність, оплатити зберігання на міській базі та вартість демонтажних робіт. Про проведення робіт власників тимчасових споруд попереджають заздалегідь. Пані Оксана називає себе орендаркою одного з кіосків. У демонтажі звинувачує будівництво поблизу.
Був прекрасний тут ринок раніше. От і все, що я вам скажу. Ну чому демонструють? Тому в зв'язку з будівництвом. Боже, стройка іде вже 3 роки. Яка раптовість може бути?
Чи причетне до цього будівництво багатоповерхівки, наразі невідомо. Так само, як достеменно невідомо, що робитимуть з іншими кіосками на цій ділянці. Наступними у Рівному будуть демонтувати аналогічні споруди у центральній частині міста. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.